Ну, трохи викликає певні... Ну, мені здається, що от папа в цьому випадку, він в якусь... Навіщо в це болюче, в болючу тему йому взагалі е, давати якісь коментарі? Краще помовчати, можливо.
У нас там зараз Шевченкові дні, і для того, щоб нас дехто там, який моніторить і одразу намагається інтерпретувати так, як вигідно їм, не використали мої слова якось так, щоб там в чомусь нас звинувачувати. Я нагадаю слова Шевченка, єретик, пам'ятаєте? Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує і рай у найми віддає. Ну, далі можна додати, і білий прапор пропонує, і сатані підіграє. Це я вже від себе. Це Шевченко, це не я. Ті, які там зараз на гроші радника Умєрова, Тимошенка зараз там будуть методички писати. Папа Франциск точно не стане святим католицької церкви, як став папа Іоанн Павло Другий. Саме тому, що він знаходиться в полоні зовсім іншої парадигми. І це не тільки зараз склалося. Нагадаю нашим глядачам, про що я говорю. Пам'ятаєте, він підписав так звану Гаванську декларацію з Кирилом Гундяєвим. Бо ви все забули. А я тоді говорив, шістнадцятий рік. Там практично... А, до речі, ця декларація була написана... Сам, е, вже потім сказали, що було написано, значить, таким собі Кохом з боку е, Курії е, і е, таким собі Алфеєвим з боку Римського миру. Там таки написано, чорним по білому писав цей Кох, що розвал Радянського Союзу Варшавського блоку було катастрофою. Тому що воно, ну, наприклад, щодо У Ге Ка Це, воно, е, східні церкви, католицькі церкви, вони зробили церквами, вони називають їх спільнотами. Це йдеться про Українську греко-католицьку церкву, йдеться про Румунську церкву, греко-католицьку церкву. Тобто, практично, їм легше було домовлятися з росіянами, тому що це ваша канонічна територія. Там дуже багато чого було написано. Там було написано про війну в Україні, про, е, значить, братовбивчу війну, про громадянський конфлікт. Там все було написано під копірку росіян. Папа Римський зустрічається з русскими і не зустрічається, наприклад, з Варфоломієм. Тобто їм вигідна ця тема. Вони розколюють суспільство, вони підіграють росіянам, вони показують цей екуменічний процес, як давайте будемо домовлятися з русскими, з русским міром. А мір має позитивну конотацію. І зараз каже, це ж не про капітуляцію, це переговори, про переговори. Ну, можна нагадати Папу Римському, що Гітлер також говорив про мир набагато більше. Слово «мир» звучало у Гітлера набагато більше, ніж у інших. Ви ж хочете миру, казав Гітлер. Так дайте нам
Все, що нам потрібно, і буде вам мир.
мілітаризу... мілітаризувати, мілітаризувати е, е, Рейнську область. Давай, мілітаризуй. Я ж хочу тільки миру, дайте мені Данциг, казав Гітлер. Та забирайте. Дайте мені, я за мир, тільки дайте мені Судетську область, забирайте. Дайте мені мир. Його хотіли в тридцять восьмому році за Мюнхенський, фактично цей зговор, який віддав на поталу Чехословаччину, він потім не Судетами е, вдовольнився і не Данцигом. Він повністю Польщу розділив, окупував повністю всю Чехословаччину. Але нагадаю нашим глядачам і Папі Римському, що насправді його висували на Нобелівську премію миру за те, що він зробив війну. Папа Римський другий, це ж е, аргентинський, вибачте за термінологію, лівак, Бергольо. Він досі в нього є, знаєте, антиколоніалізм як парадигма. От ми, народи глобального півдня, ми програємо імперіалістам. І от дивіться, у нас там забрали, умовно кажучи, я кажу, як Великобританія забрала наші там Мальвінські, Фолклендські острови. Папа Римський підіграє давно, пам'ятаєте, як він говорили, що там, значить, українцям дають? Вони біжуть від війни, від російських пуль, ракет. Папа Римський не називає, від чого вони біжуть, але пише, Європа набагато краще ставиться до українців, аніж до е, тих, які е, е, біжать з Африки. Папа Римський протягом фактично своєї каденції і цієї широкомасштабної агресії ставить на один щабель жертву і агресора. Пам'ятаєте, мальчик і дівчинка під час хресної ходи, він досі ставиться і братовищої війни, тому що це в, в агресію Путіна в Україні, тому що йому вигідно. Приїдь, Папа Римський, в Бучу, в Ірпінь, подивись, з ким ти хочеш білий прапор провносити. Вони сказали, що Папа Римський казав про білий прапор, він казав про капітуляцію. Папа Римський дослівно сказав, навіть які вони зацитували, що ті, які мають в Україні сміливість підняти білий прапор, і він їх ставить, вони типу молодці, тому що треба визнати поразки і таке інше. Він говорить про тих в Україні. Я не знаю, про кого він говорить. Тому що Папа Римський ще на початку широкомасштабної агресії займав також ту позицію, про яку ми з вами зараз говорили. Давайте зупинимось на тих умовах, на яких там зупиняються, ми ж будемо про мир говорити. Папа Римський чомусь знає на мир набагато краще, ніж ми. Хтось в Україні дійсно підписував ці домовленості з росіянами, про, це, про які пише Wall Street Journal, і за критикою яких нас з вами закрили і забанили. Це входило в домовленості тих в Україні білопрапор... білопрапорщиків, чи як їх там назвати, Тому що вони боялися критики того, про що вони домовлялися. І він їх легітимізує. Давайте, здавайтеся, а ми будемо з вами підігравати. Чим це відрізняється від Орбана, Фіцу, мегатрампістів, магатрампістів? З іншого боку, а де, де наша робота, дипломатична робота? Взагалі, коли наша влада розповідає про те, що у нас там і там, шукати винних – це дипломатія? Нам не дають це, вони винні, нам зробили це, вони винні. А де ваша дипломатія? Де роз'яснення Папи Римському, що якраз ми, ті, які боремося з імперіалізмом. Ми боремося з імперіалізмом протягом всієї своєї каденції. Він, Папа Римський, знає Достоєвського і Толстого, він не знає Шевченка. Він же, пам'ятаєте, розповідав, що, значить, от е, насліддя Петра і Катерини, потім сказав, що, ну,
Ну, це він звернувся, він звернувся якраз до росіян.
до росіян, до російської молоді, порослі.
Так.
І він їм розповідав про Петра Першого і про Второго, і про Вторую.
І що вони, згадуючи Петра Першого і Катерину Другу, вони закінчать війну і вони вийдуть, виведуть свої війська з України? Щось не, не схоже на це.
Ну, він знає, він знає точно інтерпретацію, наприклад, Пушкіна, про який там говорить Достоєвського, стосовно Мазепи і якого практично анафемі за те, що він боронив Україну. Він нічого не зробив, він церкви побудував в Києві по всій Україні. І його політично підвергли анафемі, до речі, як само і того самого Толстого. І Достоєвського, до речі, також російська влада з церквою практично е, е, влаштовувала йому громадянські е, ці е, казні і е, відсилала його е, е, на каторгу. Він добре це знає чи ні? Не знає. Ну, Папа Римський всього лиш Бергольо. Зі своїми почосуваннями. Якщо ми думаємо, коли ми з вами говоримо про проросійські сили в О Б С Є, в ПАРЕ, в, е, е, значить, в Словаччині і в Угорщині, то в МАГАТЕ, то чому ми думаємо, що, що, що римська курія не може мати проросійських сил?
В МАГАТЕ проросійські сили сидять.
Там же це гніздо давно звите. Я не буду говорити про Пія дванадцятого, про Гітлера, не буду говорити про це. Я буду говорити, що папа Іван Павло Другий, який святий католицької церкви в чотирнадцятому році, покаявся за ті речі, які він не робив. А робили такі, як Франциск. Він покаявся. А папа Франциск якраз підтверджує цю парадигму. Загравати, за гроші чи ні, я не є слідчий. Корисні дурні там в них сидять, чи безкорисні, чи не безкорисні, це не моя справа. Бо я не маю е, можливостей е, доступу до якихось там е, таких е, інсайдерських документів. Але я можу аналізувати риторику і те, що Папа Римський підписує. Гаванська декларація, росіяни її повністю розцінювали як те, що це перемога Росії. Руський мір, війна в Україні, не написано, хто її розв'язав. Братобивча війна, мир на умовах Росії, У Г К Ц, У Г К Ц, шановні наші глядачі, які є е, вірними Української греко-католицької церкви. Ви називаєте вас церкву спільнотою, там в тій декларації.
Спільноту, не зрозуміло, яка це спільнота. Він говорить про канонічну територію Росії, тобто Росія має право. Він говорить про притиснення християн на той момент в Сирії, але не говорить про те, що, що е, робиться на території, що роблять ті самі е, терористи, які зараз під російським прапором руського міра роблять на українській території. Він цього не бачить, бо він не хоче бачити. Тому в мене з, з Папою Римським все зрозуміло. Думаю, що у нас, у наших речей так само немає жодних ілюзій щодо позиції Папи Римського. Вона повністю проросійська. У мене є питання до нашої дипломатії. Не до Єрмака, він розбирається в, в цих питаннях, про які я говорю, як свиня в апельсинах. Я кажу про дипломатію, про структури, про аналітику, про експертів, про роботу тих людей, які мали би роз'яснювати е, людям за кордоном засоби масової інформації, е, е, я не знаю, там, е, тим, хто називається, називається е, ну, не знаю, людьми, які авторитетні в цьому середовищі, працювати, активно працювати, просувати наше розуміння тих процесів, які відбувалися. Щоб наша сторона була представлена як одна зі сторін. Він ж не чує нас. Він не знає позицію України. Навіть якщо би хотів чути, він не знає її.
Ну, я не думаю, що він дивиться українські телеканали. І хтось із них див...
Ну, якщо він говорить про Петра Першого і Катерину Другу, він знаходиться в полоні тієї лівацької парадигми, яка була в Аргентині. Він має ті самі комплекси. Так треба пояснювати, якщо ти маєш такі, знаєте, уявлення про глобальний південь, як тими, хто бореться з імперіалізмом, так треба пояснити, хто в нас сьогодні єдина імперія, яка залишилася. То це має Димов робити е, з Олександром Близнюком на каналі Прямому, ну він не дивиться прямий канал. Воно навіть в українському ефірі е, нам не дозволяють е, нормально говорити. Так це має робити українська дипломатія? Чи просто так казати, а, вони. Ви хочете плодити ворогів, навіть не роблячи спроб зробити з них друзів? Я ще раз наголошую, там є і такі, і такі. Там є Павло, Іван Павло Другий, святий католицької церкви, є такий собі Бергольо, аргентинський лівак зі своїми проросійськими поглядами. Якщо хтось думає, що там святих обирають, і коли білий димок іде, то там політика, чиста політика, ти маєш...
Ну, ви ж розумієте, що, ви ж розумієте, що це має вплив на католицький світ. І в тому числі і європейський світ, і американський світ.
Так, так, і на поляків, і на французів, на католицькі країни, ну, на країни, в яких превалює католицьке е, населення, яке сповідує католицизм.
Так.
Він, до речі, там також в Гаванській декларації практично віддає римокатоликів, які знаходяться на території, в тому числі України, росіянам. Там багато чого, я просто зараз не буду забирати багато часу. Я пам'ятаю, що я її тоді вивчав.
Всі по пунктам, там дуже багато пунктів. Він практично хоче домовлятися з росіянами про перерозподіл і про розподіл. Ви цю територію займаєте, а я буду, значить, глобальний південь, і разом ми будемо оцих, значить, імперіалістів, там от этих от, значить, е- я не знаю там кого вони мають на увазі, але у них спільні вороги. Ще раз наголошую, він з Варфоломієм не зустрічається. Він зустрічається з представниками Гундяєвих і Гундяєва. Це є Гундяєв, що він зустрічається. Ось вам конкретні факти. А те, що французи і поляки, вони прекрасно розуміють.
От ми зараз...
Навіть українські вірні католицькій церкві зараз в Римі протестують проти такого розуміння. У Г К Ц Святослав сказав, що Папа Римський має подивитися насправді те, що відбувається. Поляки сказали, що заявили поляки? Що чому ти не сказав росіянам вивести ці війська? Тобі ж це просто зробити. Білий прапор їм в руки і виходьте.
І виходьте.
Якщо це білий прапор в тебе не, не капітуляція, а переговори, так чому ми маємо проводити переговори з тими, хто окупував українську землю? Виходьте, і ми можемо говорити. Хочеш ти там бути посередником? Давай, ми можемо з тобою також говорити в якості посередника, а не в якості того, який підпрацьовує на тих, які окупували нашу територію і хочуть за моє жито мене побито, і хочуть мені нав'язати свої умови перемовин з ними. Ну хіба це не є контроверсійно, як мінімум, якщо не говорити параноїдальною версією такого роду інтерпретації?
Абсолютно. Пане Валерію, ще до роботи дипломатичної служби.